Хтось так, як я, ой, все це переносить. А? Хто не може пройти повз і не подумати от про ці бідолашні дерева, про нашу природу. Он, цвіт. Так, і я йду, дивлюся, ну, шукаю молоко, так? А там таке по ціні сорок чотири гривні. От, ну, та марка, яка там коштує десь тридцять п'ять гривень. От, в залежності від місця, де воно знаходиться. І от останній раз я бачила молочко в червоному маркеті. Там у них не тільки вся побутова хімія і інші, да, товари для дому, а ще й продуктові товари. Друзі, і ось в червоному маркеті була акція на молочко. тридцять п'ять гривень дев'ятсот грамів. Мій улюблений тетрапак. Погляньте, таке молочко. Вже неодноразово його беру. Житомирський молочний завод. два з половиною відсотки жиру. Термін нормальний. От, його можна використати. Взяла, як завжди, побільше, щоб в мене був запасик.